17 лютого минув рівно рік відтоді, як нашого земляка Романа Павленка, мешканця села Тарандинці, убили у війні на Сході. Так, на війні, бо ніяке це не АТО, що має тривати кілька годин. І воювати у такому АТО мали б не мобілізовані і добровольці, а створений згідно з указом президента України 11 грудня 1998 року антитерористичний центр при Службі безпеки України. Час розставить крапки над «і». Але коли на нашу землю посягнув ворог, люди піднялись на захист цілісності своєї держави. І Роман Павленко був одним із них, і доля занесла його у саме пекло, де він воював до останнього подиху. За свій героїзм указом президента України Романа Павленка було нагороджено орденом за мужність третього ступеня. На Тарандинцівському кладовищі зібрались рідні й друзі Романа, де настоятель Свято-Пантелеймонівського храму отець Володимир Ігнатович відслужив панахиду. Віддавши шану на могилі бійця, люди рушили до Тарандинцівської загальної школи перших-третіх ступенів, в якій навчався Роман. А відтепер на фасаді навчального закладу відкрито меморіальну дошку на його честь. У скорботній лінійці взяли участь всі вихованці навчального закладу, для яких Роман є взірцем справжнього героя.
Я була класним керівником у Романа у 10 і 11 класах. Запам'ятала його веселим, жвавим, товариським, іноді непоступливим, колючим, гарячим, коли йому здавалося, що перемагає несправедливість. Отаке загострене почуття справедливості, воно було визначальною рисою характеру Романа.
Роман, молодий, гарний хлопець, коли я часто його зустрічавши, він розповідав мені такі слова. Дядя Толя, все нормально, ми отримали нове озброєння, отримали нову амуніцію. Ми їм дамо, ми сьогодні дуже добре даємо. Так що ви не переживайте, будьте спокійні. І я теж, розмовляючи зі своїми колегами і друзями, розповідав, наскільки виросла потужність нашої армії, які хлопці нас за сьогодні захищають, що вони приносять. А вони, хлопці молоді, здорові, пішли служити, захищаючи оцей білий світ для тих діток, що підростають, для тих, щоб захистити своїх наречених, сестер, матерів, бабусів і всіх інших.
Ще майже рік тому село, стоячи на колінах, проводжало свого героя в останній путь. Рік, багато це чи мало, але, здається, ми і до цього часу чуємо стукіт мужнього Романового серця. Ми відчуваємо його незламний дух, ми бачимо його бажання організувати всіх на боротьбу на сході з ворогом.
Давайте своїми діями не підведемо Романа, який своїми діями Зробив все, щоб на сьогодні сяяло сонце, сьогодні проходили уроки і ми жили. Герої не вмирають.
Завдяки хлопцям, які боронять нашу країну та поклали голови за її свободу, ми маємо змогу жити і працювати на мирній землі. Тож давайте жити гідно і розбудовувати нашу Україну, аби всі жертви і труднощі, через які ми зараз проходимо, були недаремними. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».